Пілотів та фахівців з технічного обслуговування літаків навчатимуть у Дубівській громаді. На Закарпатті відроджуватимуть авіаційні традиції завдяки реалізації міжнародного проєкту «STEP» – освітньо-тренінгової платформи сталого навчання.
Унікальний проект для Закарпатської області, який направлений саме на популяризацію навчання щодо інженерії, обслуговування, технічного обслуговування літаків і пілотів, і навчання для пілотів, які зараз ми розпочинаємо в рамках проекту. Потенціал області щодо малої авіації, він недооцінений. І якщо подивитися, як розвивається мала авіація в Румунії на рівні громад, як розвивається авіація в Словакії, в Угорщині, як створюються малі аеродроми на рівні громад, як молоді пілоти навчаються. І тобто це певна культура, яка існує в прикордонних регіонах, і ми бачимо, що це є великий потенціал для розвитку в нашому регіоні.
Двохрічний проєкт сприятиме співпраці та розвитку громад у прикордонні України та Румунії. Партнери – Калинівський міжшкільний ресурсний центр Дубівської громади, румунська комуна Секелешені та Центр європейських ініціатив.
Наша задача – залучити експертів, зробити методологію інноваційної навчальної платформи, де кожна людина, яка хоче отримати інформацію або хоче навчатися в школі пілотів, щоб вона могла отримати ці можливості і стати пілотом в майбутньому. Такі у нас амбітні плани зробити нашу область авіаційною областю для того, щоб у нас було більше пілотів, більше молоді, які обирають цю спеціальність, більше людей, які мають ліцензії на те, щоб здійснювати польоти.
Відновлюватимуть авіаційні традиції у Дубівській громаді не випадково, адже тут функціонував вертолітний завод, де було задіяно 5 тисяч місцевого населення. Тепер руїни. Фахівців, які працювали, залучать у якості тренерів, а для навчання обладнають приміщення у міжшкільному комбінаті у селі Калини. Планують за рік навчати 40 пілотів.
Симулятор кабіни самольота малої авіації, де діти зможуть здобувати якраз ті певні навики, і також педагоги будуть їх навчати. Ще є інфраструктурна частина, це буде відремонтовано саме приміщення комбінату, це фасад, покрівля замінена і повністю всі капітальні ремонти всередині приміщення.
Реалізується проєкт за європейські кошти у межах програми «Інтеррег Next Румунія Україна 2021-2027 з бюджетом 1 234 тисячі євро плюс 10% співфінансування. Для української сторони левова частка піде на симулятор і віртуальне обладнання, комп'ютерну техніку, створення 10 робочих місць для навчання. Також два симулятори наближені до малої авіації і симулятор «Єврокоптер», що поєднує функції гелікоптера і дрона. Інновація – в симулятор завантажить програми посадкових майданчиків, Які тільки будуть створені у закарпатських громадах після війни. І коли відновлять польоти, фахівці вже будуть. Велике значення має проєкт і для румунської сторони.
Важливо те, що у нас дві школи отримують симулятори, це засоби для навчання пілотів. Для цього створять тренінгову платформу, вже є фахівці, яких будемо залучати для навчання пілотуванню. У рамках проєкту створять також середовище для навчання спортивної авіації, отримання перших навичок пілотів у Секелешині. Ми пишаємося тим, що ми знайшли вмотивованого партнера у громаді Дубове. Сподіваємось на ефективну співпрацю.
Румунські партнери пішли іншим шляхом, будуватимуть ангар, де буде встановлено симулятор, а ще один у школі. Це буде перша навчальна платформа у прикордонній Румунії. Створять середовище для навчання пілотів, залучатимуть не тільки молодь, а й усіх бажаючих. Варто додати, всі симулятори мобільні. У обох прикордонних регіонах оберуть кілька шкіл, аби популяризувати авіацію. У перспективі відкриття нових спеціальностей у навчальних закладах. І на Закарпатті також. Сертифікати, отримані за результатами навчання у школі пілотів, це інвестиція у майбутню професію, яка буде затребувана у різних сферах: екологія, санавіація, медицина, рятувальники, туризм, культура, економіка.